14 листопада на трасі Івано-Франківськ-Тисмениця відбулася дорожньо-транспортна пригода. Згідно оперативних даних УМВС України в Івано-Франківській області, 14 листопада на трасі Івано-Франківськ-Тисмениця сталося два ДТП, в яких загинуло дві людини. Свідком одного з них стала і наша знімальна група. Так, на автодорозі Івано-Франківськ-Тисмениця 59-річний водій автомобіля марки Mercedes-Benz 609D, рухаючись у напрямку міста Івано-Франківська, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із зустрічним автомобілем марки Део Матіс під керуванням 65-річного жителя Тисмениці, який від отриманих травм загинув на місці події.
Фари ближче.
Загинув дехто з машини.
З цієї малої.
Хлоп додому.